Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний святковий тортик. Готуємо бісквіт. В чашу комбайна вливаємо сім яєць, присолюємо, додаємо ванільний цукор та цукор. Це все ретельно збиваємо до густої ось такої піни. Дивіться, ось так вона повинна стікати з вінчика. Тепер поступово будемо всипати борошно з розпушувачем. Ось так просіяли і легенько лопаткою перемішуємо зверху вниз, щоб наш бісквіт не упав. Форма двадцять один сантиметр в діаметрі. Застилаємо пергаментом, викладаємо наше тісто та випікаємо сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Дивіться по своїй духовці. Ось такий бісквіт у мене вийшов. Він охолодився вже, нарізаємо його на чотири частинки. Ось так розділяємо акуратно. Він виходить дуже пухким та запашним. Тепер готуємо крем. Беремо вершки тридцять три відсотки жирності і ретельно їх будемо збивати. Коли вершки чуть-чуть взбилися, додаємо варене згущене молоко. Тепер додаємо сир Філадельфію або будь-який інший. Та все це ретельно збиваємо. Ось такий крем у нас вийшов. Згущене молоко розводимо трішки молоком, будемо пропитувати наші коржі. Торт збираємо в роз'ємному кільці. Кладемо корж, пропитку з згущеного молока і знову крем. І так повторяємо, поки не закінчаться всі наші коржі. Ставимо в холодильник, хай він пропитається дві-три годинки. Після того знімаємо роз'ємне кільце, змащуємо бока кремом, верхівку теж, ось так, як я вам показую на відео. Тепер беремо ось так ножем, намічаємо ось такі полосочки. Ми будемо оформляти його зверху шоколадом, щоб була рівна сіточка. А ви робіть, як вам до вподоби. Тепер беремо любе печиво, перебиваємо трішки з горіхами та обсипаємо боки. Тортик майже готовий, тільки залишилось прикрасити його зверху. Беремо розтоплений шоколад, кладемо в кулінарний мішечок і ось так робимо полосочки. У нас получиться сіточка. Все, наш тортик готовий. Якщо вам сподобався рецепт ось такого тортика, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться з друзями, готуйте з задоволенням. Бажаю вам всім мирного неба над головою.